Якраз зараз, просто зараз в нашій студії Інна Царук, єврейська блогерка, і будемо більш детально говорити про це чудове свято, дізнаватися найважливіші і найцікавіші факти. Пані Інно, я вас вітаю в нашій студії, вітаю з Ханукою і вітаю з Різдвом Христовим.
Вітаю вас теж з Різдвом Христовим і з Ханукою, яка сьогодні розпочинається увечері.
От якщо можна, чесно кажучи, я дивилася ваш YouTube-канал, зізнаюся.
Угу.
Не всі відео, не всі, але певною мірою те, що змогла подивитися, чесно, дуже цікаво.
Дякую, дуже приємно.
Там стільки таких деталей ви наводите. Але от що мене найбільше зацікавило, це ось у вас є відео доволі свіже, і там ви проводили певне опитування на вулицях і дізнавалися у людей, чи знають вони ось про це свято і що, власне, вони знають. Якщо можна, давайте от для того, щоб все ж таки було таке повне уявлення, тепер проведемо такий, ну, якби не лікбез, але будемо розповідати в деталях про саме свято і для того, щоб наші глядачі все це побачили і дізналися.
Дуже залюбки розповім про свято ХАНУКА, тому що це моє улюблене єврейське свято. І розповідати про Хануку для мене, знаєте, кожного року це взагалі окремий вид задоволення. Тому, якщо щось не зрозуміло, ви краще там уточнюйте, бо для нас, для людей з єврейського світу, це просто звичні речі, які ми проживаємо, якими ми живемо. Тому говорити про Хануку – це взагалі щось, знаєте, таке дуже об'ємне. Почнемо з того, що дійсно робила я таке опитування, і це було моє друге опитування. Перше я робила десь роки 5-6 тому. І тоді ситуація дуже змінилося сприйняття, і, як ви кажете, такий лікнеп, якщо так можна сказати, також відбувся певний, тому що раніше дійсно люди плутали, на жаль, навіть такі поняття, як Голокост і ХАНУКА.
Наскільки змінилося сприйняття?
Тобто вони розуміли, що це єврейська тематика, але не було якогось чіткого розуміння, про що взагалі ці поняття. На сьогоднішній день трошки більше людей все ж таки орієнтуються в тому, що це термін з єврейського світу, але що це означає, люди не знають.
От, власне, це я якраз і дивилася, коли вони пояснювали, які асоціації і як вони це розуміють.
Власне, люди майже не розуміють. Ті, хто є люди, які знають конкретно, що це означає, є люди, які чули десь там віддалено, що це десь із світу єврейських традицій, а більшість взагалі не змогли навіть навести якоїсь аналогії, казали, що це щось японське, це щось із світу їжі. В цілому, загалом, у мене це було не претензійне відео, тому що це більше було таке, знаєте, такого розважального гумористичного характеру, оскільки це нормально чогось не знати. Ненормально це не хотіти цим поцікавитись, тому що цього року свято ХАНУКА співпадає з святом РІЗДВО, яке ми зараз, от прямо зараз святкуємо сьогодні. І це дуже цікаво, тому що ХАНУКА – це не є свято відділено єврейське, як багато хто думає. Про Хануку навіть згадано в Новому Заповіті. Навіть сам Ісус Христос написано, що Він перебував в Єрусалимському храмі за час святкування днів ХАНУКА або свято оновлення, як це в Біблії написано і озвучено.
Скільки днів воно триває цього року?
Як ви бачите, дуже цікаво те, що ханукальний підсвічник, він складається з 9 свічок, а свято триває 8 днів. І це дуже цікаво.
Тобто 8 свічок – це 8 днів, а дев'ята тоді що?
А дев'ята що? А дев'ята свічка – це ось ця центральна, ви можете побачити її на ось такому традиційному підсвічнику, традиційному єврейському підсвічнику, який називається Ханукія. І це називається свічка Шамаш або свічка служка. Від неї, власне, і запалюються всі свічки кожного нового дня. Тобто сьогодні в єврейських оселях, в єврейських громадах буде горіти дві свічки – шамаш і ось ця от перша свічка. Завтра дві, післязавтра три.
Я б хотіла уточнити, тобто їх запалюють по черзі?
По черзі, так. Можна виставити всі в ряд. Не обов'язково, наприклад, там тільки ставити дві чи три, а тут щоб було пусте місце. Можна виставити всі в ряд, але ми запалюємо конкретно з кожним днем на одну більшу. Тобто сьогодні буде горіти дві свічки, одна, але з шамашем дві.
Одна, дві. Так.
Так, бачите, трошки така єврейська складна арифметика. <laughs> Завтра це вже буде дві, а загалом три, і з кожним днем по наростаючій. І такий, знаєте, апогей...
Що це означає?
Що це означає? Зараз розкажу. От такий невеличкий момент. Апогей цього всього – це заключний восьмий день Хануки. І я завжди рекомендую по можливості або зайти в гості в єврейську громаду, або, якщо є друзі євреї, прийти в єврейську оселю, бо побачити ось цей запалений підсвічник, який горить всіма 9 свічками, це просто дивовижне видовище. Що це означає? Ми запалюємо Ханукію в пам'ять про те чудо, яке відбулося дуже-дуже давно. Це події, які відбулися в другому столітті до нашої ери на території Ізраїлю, коли Ізраїль був окупований греками. І насправді ось цей сценарій, він дуже співзвучний до того, через що проходить Україна зараз в наш час. Була окупація забороною мови, релігії, забороною, по суті, будь-чого. І малоозброєне, погано озброєне і малочисельне єврейське військо перемогло чудом, з Божою допомогою, багаточисельну армію окупантів. І тому, коли ми запалюємо Ханукію, ми згадуємо про те, що перемога відбулася, те, що вдалося відвоювати свою територію, тому що був осквернений храм, були осквернені підсвічники, в тому числі менора, храмова менора, це такий єврейський семисвічник. Коли ми запалюємо Ханукію, ми все це собі нагадуємо і нагадуємо те, що Бог може зробити не менші дива і на сьогоднішній день, і в наш час, і в контексті України також.
Дуже цікаво, насправді. От чесно, можна я скористаюся нагодою? Хочу сказати глядачам, що якщо у вас є питання, якщо ви, можливо, вам захочеться більше інформації, тому ви можете скористатися нагодою і зайти на канал пані Інни. Там дуже багато, багато цікавого. Я чесно кажу, сама дивилася і дуже багато важливої такої, ну, фактажної інформації.
Дякую, дуже приємно.
Давайте тепер ось про такі традиції святкування, які вони ще є, і чого воно стосується, можливо, якихось зборів, можливо, харчування?
Особливо, якщо говорити про нас, як про українських євреїв, ми не космонавти, ми не відділяємо себе від українського народу, тому що ми українські євреї, і ми співпереживаємо і те, що проходить в Ізраїлі зараз, бо там теж триває війна, і, звичайно ж, те, що проходить тут, в нашій країні. Тому зараз із повномасштабним вторгненням в Україні ми трошки вже святкуємо Хануку по-іншому. Дуже часто в багатьох єврейських організаціях, громадах відбуваються і благодійні збори на допомогу Збройних сил України і під таким святковим приводом в тому числі. Ну і в принципі, взагалі, скажімо так, якщо говорити про фінансові моменти, це теж така єврейська традиція, тому що є такий традиційний єврейський елемент, який називається Ханука Гелт.
Що це означає?
Щоправда, це стосується дітей, але на сьогодні можна вийти трошки далі за рамки. Це такі фінансові грошові подарунки дітям. Тобто в єврейських громадах знають, і дітки особливо вони чекають Хануку і готуються до неї, бо це такий період подарунків, грошей і просто чогось приємного. Але цей Ханука Гелт, це в перекладі з їдиш, з івриту такий ханукальний подарунок. Можна робити не тільки по відношенню до діток, а сьогодні в нас такі необмежені опції, функції, можна, в принципі, подарувати світло, свято і радість тим людям, які цього на сьогоднішній день потребують. Ну і, звичайно, є традиційна їжа, традиційні страви.
От про них давайте ще трішечки.
Ви знаєте, от теж є такий співзвучний елемент з українською традицією. Як ви знаєте, в нас в Україні на Різдво прийнято, от є таке свято пампуха, наприклад, так, і пампухи прийнято готувати на Різдво, в тому числі. Я знаю, бо я навчалась у Львові, я там трошки проварилася в такій, в хорошому сенсі, львівській атмосфері, тому я ці українські традиції трошки так вже для себе зрозуміла. Ось. Але в єврейській традиції також на свято Хануку прийнято їсти не просто пампухи, не просто пончики або, наприклад, деруни. На івриті це звучить як латкес, латкеси. Це має бути їжа, приготовлена в великій кількості олії. Тобто все має бути посмажене в олії.
Обсмажено повністю.
Угу. І як бачите, я ж, знаєте, аж апетит розігрався, ми поговорили з вами про пончики.
А я чомусь про фритюрницю згадала зараз, коли ви кажете, що багато олії.
От якщо є фритюрниця, саме час зараз витягати фритюрницю і щось зробити. Тому чому саме, здавалось би, єврейська традиція, де пончики і де деруни? Все має бути приготовлене, знову ж таки, на маслі. Чому? Тому що на олії, вірніше, бо це все одно все відсилка до підсвічника, тому що прямо традиційні ханукальні підсвічники, вони не з свічками, а це такі, знаєте, з олією, де запалюється фітільок, де це все в олії знаходиться. Тому все в єврейській традиції має нагадувати за час свята, давати якусь певну відсилку, а що ми, власне, святкуємо взагалі, що за свято, тому що це ж не тільки історія про те, щоб просто зібратися і смачно поїсти.
Зрозуміло, і це дійсно так. Чого не можна робити у ці дні?
Не можна сумувати. Не можна сумувати, не можна опускати руки, це правда.
Це найголовніше.
Тобто це одне з тих свят, де, скажімо так, якихось прямо строгих обмежень, строгих заборон немає. Тому що є єврейські свята, де дійсно не можна займатися якоюсь іншою діяльністю, тобто потрібно просто відсвяткувати або смиренно пройти через цей шлях. Але свято Ханука – це таке войовниче свято, свято перемоги, коли треба веселитися, треба вірити в чудо, звичайно ж, багато молитися, просити у Бога милості для нашої країни. Якщо говорити зараз про контекст України, це те, чого ми потребуємо, і ділитися радістю з іншими людьми.
Ну, це також дуже важливо. Можливо, ще є якісь такі важливі і цікаві факти, ну, які ви можете нам зараз навести. Тому що, ну, інформації дуже багато, і от людина, яка, приміром, не знає, де її шукати, не знає, як її шукати, вона може чогось і не знати.
Так. Ну, знову ж таки, як я вже повторювала на початку розмови, те, що не потрібно відмежовувати єврейське від християнського, тому що це поняття не кусаються, ну і зрештою все християнське, воно, в принципі, йде з єврейської традиції. Тому це те, за що я дуже ревную, пояснити людям, що це не чуже свято, нормально, це не гріх, ви не образите цим Бога, навпаки, це прекрасно долучитися до свята з таким сенсом. Другий момент, який особисто мене надихає, цікавий факт, це те, що якщо відмотати історичну плівку трошки назад і повернутися до часів Голокосту, то є такі історичні факти, навіть історичні фотографії, коли якимось дивовижним чином єврейський народ знаходив ханукії або змайстровував самостійно, перебуваючи в таких певних, це не те, що були концентраційні табори, де повністю все було заборонено, це такі були більш табори проміжні між пунктом А і Б. І є історичні фотографії, де навіть в таких, здавалось би, темних умовах, коли ти в максимально таких жорстких умовах знаходишся, коли тебе просто обмежують по всім параметрам, люди знаходили, по-перше, можливість відсвяткувати, а по-друге, до останнього вірили в те, що перемога відбудеться, те, що диво відбудеться, і люди зможуть отримати довгоочікувану свободу. Ось цей факт особисто мене на сьогоднішній день дуже сильно надихає.
Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що ви стільки інформації нам навели. Ще раз вітаю з Ханукою. Вітаю всіх юдеїв з Ханукою, вітаю всіх з Різдвом Христовим.
Дякую.
Ну і, звичайно, бажаю всім миру, спокою і віри в нашу перемогу.
Амінь. Ось що можна це сказати.
І ще раз повторююся, хто хоче дізнатися ще більше цікавого, шукайте YouTube-канал пані Інни, і там дуже багато цікавих відео.
Дякую за запрошення.
Я вам дуже дякую.